І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Я буду грати за доктора. Мої перки ви бачите. Беру з собою Моменто Морі, короля і королеву. Так, ну, будемо шукати людей. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube канал, на наш TikTok канал і на Telegram. Всі силочки ви зможете знайти під відео. В Telegram я закидую завжди, коли починаю стріми чи викладаю нове відео, щоб ви нічого не пропустили. Ну і підписуйтесь на наш TikTok також, там вже сімдесят тисяч. Ну, вже більше трошечки. Ну, підписуйтесь туди також. Тому що іноді я стріми проводжу на TikTok. Ну і не забувайте допомагати каналу, якщо буде така можливість і бажання. Так, ну а зараз почекаємо. Знайдуть нам когось чи ні. То, тому що сьогодні була проблема. Так, ми не змогли на стрімі сьогодні пограти за мана, якщо ви пам'ятаєте. Грали тільки за сурвів. І знову, бачите, не знаходять нам нікого. До речі, завдання я також взяв. У мене стоїть завдання. Не знаю, бачите, не, не знаходять нам людей чомусь. Я не можу вже три дні десь записати відео за мана, друзі. Три дні не можу зіграти за нього. І за цією проблемою в Dead by Daylight. Я не знаю, що це. Не знаю, що відбувається з цією грою. Але нам, на превеликий жаль, не дають чомусь за ману зіграти. Ну, давайте ще трошечки декілька хвилин почекаємо. Якщо ні, то тоді а, підемо грати за сурва. Ну, а що робити, друзі? Я ж кажу, якась проблема. Ну, напишіть, чи це тільки у мене, чи у вас також. Тому що люди за мана грають. Ми ж проти якогось мана бігаємо, правильно? Це означає, що хтось грає за манів. А чому мені не дають гру за мана, я не розумію.
Он, до речі, можна перки купити, дивіться, яких у вас немає. Ну, оцей перк у мене є, кладет. Треба дивитися. Клоун у нас також є, бачите, перк його. О, нічого собі, знайшли когось. Добре. Це, це вже добре. Так, хтось є. Ну, подивимось. Головне, щоб несподівано нас, ну, якщо чесно, я думав, що так і не знайдуть нам нікого. Знайшли. Так, дві людини грають на PlayStation. Оці дві дівчата. Лара Крофт. А, ні, це, це не Лара Крофт. Це якась Юї Кімура. Чекаємо на цих двох. Так, добре. Завантажується гра. І будемо починати. Я трошечки гучніше зробив гру, щоб вам було краще чутно, тому що я передивлявся свої відео. Там чутно, але не, не так, як би хотілося. Тому я зробив трошечки гучніше. Не знаю, як це вплине на те, що як ви мене будете чути, але подивимось потім. Ну, добре, що нарешті нам знайшли гру Замана. Невже я все ж таки зможу пограти? Так, це оця клініка. Так, ну пішли шукати.
Шукаємо. А що вона тут робить? І що ти тут робила? І що ти тут робила у мене вдома? Ніфіга собі. І що ти тут у мене робила, мала? І що ти тут у мене робила, скажи мені? Відвлікають мене. Так, зараз підуть рятувати, так? Привіт. Хотіли мене надурити? Хотіли мене надурити. Не вийде. Не вийде мене надурити. Хотіли мене надурити, чуєте, і забрати її. Привіт, мала. О. Бум. Хочуть її забрати в нас. Ось. Хочуть нас її забрати. Так, іде і куди її вішати? Так, встигну, ні? Встиг. Так. Мінус одна. Ха-ха-ха, так і не врятували. От дурні. Побоялися йти рятувати, бачите? Привіт, чувак. Заводьте, заводьте, заводьте. Заводьте. Хе-хе-хе. Лежи.
Хитрий. Вони, вони всіх підняли. Молодці. Куди ти йдеш? Хе-хе-хе. Dead by Daylight. Хто тут заводить мій генератор? Ага, тут нікого немає. А тут хто? Ну і де ви? Де ви, хитрий? А, вони втекли кудись. Десь заводять. Он вони. Аж останній. Там врятували, уявляєте собі? Капець. Він десь ховався, він десь ховався. Далеко, друже? Далеко, мій друг. Далеко йдеш. Десь він тут ховається. Він в шафі якійсь ховається, я вам серйозно кажу. Він якось вийшов і врятував його. Він десь ховається, цей чувак. А, вон. А, ні. Я ж сказав, що він десь ховається. Я ж сказав, що він десь ховається, друзі.
Ніфіга собі. Моменто морі. Перш. Перше моменто. Хм. Ха-ха-ха-ха. Майже завели тут. Хитрі. Лікуються десь. Я знаю. Привіт, мала. Як справи? Пішли. Тепер твоя черга. Тепер головне тебе донести. Доніс. Хай рятує її. Я спеціально відійду, щоб він міг її зрятувати. Спеціально. Хоча він секунд може її не врятувати, до речі, друзі. Іноді вони сикуни, які грають. І він не піде за нею, мабуть. Він десь сам ховається. Ховається, щоб... А ні, врятував, молодець. Молодець. Я думав, що не буде врятувати. Ну, пішли. Так, її вішати вже не можна. Їх двоє тільки залишилось.
Нам вінт потрібен. <laughs> Хай лежить. Хай не заважає нам. Он він, он десь там. Він десь там. Нам клон там показує десь. Ось він. Ось він де. Бігай, друже, бігай. Хе-хе-хе. Бігай. Давай побігаємо. Давай, давай, давай. Хе-хе, це смішно, капець. Хе-хе, <laughs> я так півгодини можу з ним бігати. Задовбав. Ти мене задовбав, чувак. Ой, капець. Оце, оце ганяє нас. Жах, засранець. Так, почекаємо. Злізе чи ні? Злізати будеш? Бум. Угу. Він хитрий. Тягне час. Угу. Щоб потім злізти з крюка і бігти. Він розуміє, що у неї зараз закінчиться Її цей. Друга стадія йде, чувак. О, зараз спробуй. Я ж кажу. Давай. Давай. Побігли. Угу. Молодець. Ти подивись, які. Капець просто. Який швидкий, так? Який же він швидкий. Блять, сука, тварь! Ну, сука, тварь, падло! Сука, ти чому така швидкість? Гидотна тварь. Сука, ти подивись, яка гидотна тварь! Сука, гидота, падло, треба було його вбити. От подаль, падаль. Ти подиви, яка ж, яка сволота. Яка хит-, швидка хва-, сволота, слухай, ти покидьок. Ти що, сволота? Ви бачили, який він хитрий? Ніфіга собі. Чому крюка не бачу? А, ось. Ух, покидьок, ти що, ніфіга собі? Який хитрий. Давай, злізь. Злізь з крюка. Я хочу на це подивитися. Ага. Ха-ха-ха. Dead by Daylight. Доктор. Хотів люк знайти, уявляєте, який хитрий чувак? Біг, хотів люк знайти. Капець. Ну всіх. Всіх, друзі. Хе-хе-хе. Всіх знайшли, всіх. І ж... Ну, з ними, звичайно. Завдання зробили. Заробили. Заробили, завдання зробили, все. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І побачимось в наступному відео, друзі. Бережіть себе.